Цифровий освітній центр Рішельєвського наукового ліцею приймав гостей з Харківської області. Наші спеціалісти ділилися досвідом організації і проведення сучасних освітніх проєктів для школярів з харківськими колегами, майбутніми координаторами таких центрів. Особливий інтерес гостей викликав досвід залучення молодших учнів до три де-моделювання і виготовлення моделей на три де-принтері. Колеги ставили багато питань і жваво обговорювали можливості інтернет-платформ цифрових освітніх центрів, а ще натхненно занурювались у світ навчальних ігор Майнкрафт та віртуальну освітню реальність.
Ми побачили практичний досвід. Ми побачили те, як можна використовувати сучасні цифрові технології у своєму а, житті, у навчанні. Ми дуже вдячні Одесі, ми дуже вдячні цифровим центрам, які продемонстрували свій професіоналізм.
Нагадаємо, що цифровий освітній центр номер два у Рішельєвському науковому ліцеї працює з літа минулого року. Його двері відкриті всім без винятку школярам. Тут проводяться не лише заняття з надолуження освітніх втрат і тестування з профорієнтації, але й цікаві гуртки та ігри. Як долучитися до активностей центру? Скануйте ку ар-код, переходьте у телеграм-канал центру, обирайте у розкладі заняття, що вам до вподоби, та завітайте в гості на Ясиновського три А. Ольга Добриніна спеціально для ер ел те бе.